Вітаю вас на моїй затишній кухні. В нас уже весна, в нас масляна. І сьогодні ми з вами готуємо ще один гарний рецепт. І це оладки. І це не просто оладки, це оладки з яблучком. Буде смачно, не переключайтеся. Інгредієнти ви знайдете внизу під відео, там їх е, певна кількість. І також там є кнопочка лайкнути, підписатися, коментувати і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Рецепт дуже простий. Зробіть тістечко, дайте йому настоятися. За цей час виріжте серцевинку з яблучка, наріжте його слайдами. Потім окунаєте яблучко в тістечко і все це запікаєте на пательню з двох сторін. Давайте працювати. Збийте яйця з цукром, добавте кефір, а потім сухі інгредієнти. І буде тісто. Так, додаємо сухі інгредієнти: сіль, розпушувач і борошно потроху. Подивіться, тісто має бути густе, однорідне і тягуче. Хай відпочине п'ятнадцять хвилин. З яблучка достаємо серединку, нарізаємо слайсами, кружечками. Дивіться, тістечко бухкає, а ми продовжуємо з вами працювати. Для цього ми укутаємо, загорнемо наші яблучка в тістечко, мов таку теплу ковдру, а потім відправляємо на пательню. Змастіть вашу пательню олійкою і дайте розігрітися. А для того, щоб ваші оладки не притягнули дуже багато олії, жиру, будь ласка, поставте рушничок на тарілочку. Лайфхаки від Олени Бесідовської. Обов'язково просіяйте муку. Перше. Друге. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. По-третє, дайте настоятися тісточкові. Це обов'язково, щоб ваші оладки були пухкенькі. Пательню розігріли і жарите оладки на середньому вогні.
Пару хвилин і у вас прекрасний сніданок або перекус. До речі, подавати я його рекомендую з яблучним компотом домашнього приготування. Насолоджуйтесь, радійте життю і пригощайте рідних і близьких. А про цей рецепт хочу сказати ще одне. Він мав вийти ще рік тому, але в той день бомбили Одесу. І дві ракети прилетіли поруч з нашим домом. Не заділо, але було дуже-дуже страшно. Так страшно, що я відклала рецепти і довго не готувала. Але потім зрозуміла, що життя перемагає смерть. Тому в цьому році цей рецепт перед вами. Я вірю в те, що він вам сподобається. Тому живіть довго, їжте смачно і хай буде мир на всій землі. Ну що, час скуштувати цей рецепт. М-м, це добре, це смачно, це дає надію на життя, на любов, на щастя і на мир. З вами була Олена Бестовська. До нових смачних українських рецептів.